Сучасний Новий рік. Зараз українці святкують Новий рік у ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Традиційно на святковому столі з'являється багато різних страв. Дорослі і діти заряджаються і наряджаються, заряджаються у прекрасний настрій і наряджаються у святкове вбрання. Також в Україні побутує повір'я, що як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тому всі намагаються провести святкову ніч у достатку та з гарним настроєм. Дата чотирнадцяте січня збереглася через різницю між григоріанським та юліанським календарями, яким користується православна церква. чотирнадцяте січня – День святого Василія Великого. Святкування починалося ввечері, тринадцятого січня на щедрий вечір. Господині готували багатий стіл із пирогами, варениками, ковбасами і кутею. тринадцятого січня молодь ходила по хатах, щедрувала і бажала достатку та щастя. У деяких регіонах України проводять театралізовані обряди з переодяганням, де одна з головних ролей – маланка, яка символізує добро. Вранці посівання, хлопчики посівають зерно в оселях. Зараз ця традиція переноситься на тридцять перше грудня, а першого січня свято Василія Великого. Чому чотирнадцяте січня старий Новий рік? Старий Новий рік виник у результаті зміни літочислення і через розбіжність двох календарів – юліанського старого стилю і григоріанського нового стилю. чотирнадцяте січня є новим роком за юліанським календарем. Коли раніше святкували старий Новий рік? Свято Старий Новий рік виникло лише у двадцятому столітті. Українці, переймаючи юліанський календар та слідуючи язичницьким традиціям, у цей день не, предки не проводили особливих святкувань, а займалися переважно закликанням врожаю та достатку на наступний рік. З п'ятнадцятого століття на українських землях, де сповідувалося християнство греко-візантійського церковного обряду, Новий рік почали святкувати першого вересня. Цю дату обрали, оскільки вважалося, що приблизно в цей день відбулася перша проповідь Ісуса Христа. При цьому території сучасної України, які входили до складу Великого князівства Литовського, у той час Новий рік почали святкувати першого січня. У тисяча сімсотому році Новий рік почали святкувати першого січня й на українських землях у складі Російської імперії, але літочислення тут велося за юліанським календарем, тоді як в інших країнах Європи уже давно перейшли на григоріанський календар. Тому українці святкували Новий рік майже на два тижні пізніше.
Григоріанський календар на усіх територіях України було впроваджено лише тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і Новий рік почали святкувати разом з усією Європою. Через різницю між юліанським і григоріанським календарем день, у який більша кількість українців святкували Новий рік, став не першого січня, а тринадцятого січня, тому і цей день тепер називають Старим Новим роком. Вечір тридцять першого грудня за григоріанським календарем тринадцятого січня в народі називався Щедрим вечором. Передноворічну ніч вважалася чарівною, тому дівчата ворожили на долю. Наприклад, вивішували ключі за вікно, якщо вони задзвенять, то наступного року дівчина вийде заміж. Українці, переймаючи юліанський календар та слідуючи язичницьким традиціям, у цей день не, предки не проводили особливих святкувань, а займалися переважно закликанням врожаю та достатку на наступний рік. З п'ятнадцятого століття на українських землях, де сповідувалося християнство греко-візантійського церковного обряду, Новий рік почали святкувати першого вересня. Цю дату обрали, оскільки вважалося, що приблизно в цей день відбулася перша проповідь Ісуса Христа. При цьому території сучасної України, які входили до складу Великого князівства Литовського, у той час Новий рік почали святкувати першого січня. У тисяча сімсотому році Новий рік почали святкувати першого січня й на українських землях у складі Російської імперії, але літочислення тут велося за юліанським календарем, тоді як в інших країнах Європи уже давно перейшли на григоріанський календар. Тому українці святкували Новий рік майже на два тижні пізніше. Григоріанський календар на усіх територіях України було впроваджено лише тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і Новий рік почали святкувати разом з усією Європою. Через різницю між юліанським і григоріанським календарем день, у який більша кількість українців святкували Новий рік, став не першого січня, а тринадцятого січня, тому і цей день тепер називають Старим Новим роком. Вечір тридцять першого грудня за григоріанським календарем тринадцятого січня в народі називався Щедрим вечором. Передноворічну ніч вважалася чарівною, тому дівчата ворожили на долю. Наприклад, вивішували ключі за вікно, якщо вони задзвенять, то наступного року дівчина вийде заміж.
Українці, переймаючи юліанський календар та слідуючи язичницьким традиціям, у цей день не, предки не проводили особливих святкувань, а займалися переважно закликанням врожаю та достатку на наступний рік. З п'ятнадцятого століття на українських землях, де сповідувалося християнство греко-візантійського церковного обряду, Новий рік почали святкувати першого вересня. Цю дату обрали, оскільки вважалося, що приблизно в цей день відбулася перша проповідь Ісуса Христа. При цьому території сучасної України, які входили до складу Великого князівства Литовського, у той час Новий рік почали святкувати першого січня. У тисяча сімсотому році Новий рік почали святкувати першого січня й на українських землях у складі Російської імперії, але літочислення тут велося за юліанським календарем, тоді як в інших країнах Європи уже давно перейшли на григоріанський календар. Тому українці святкували Новий рік майже на два тижні пізніше. Григоріанський календар на усіх територіях України було впроваджено лише тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і Новий рік почали святкувати разом з усією Європою. Через різницю між юліанським і григоріанським календарем день, у який більша кількість українців святкували Новий рік, став не першого січня, а тринадцятого січня, тому і цей день тепер називають Старим Новим роком. Вечір тридцять першого грудня за григоріанським календарем тринадцятого січня в народі назвався Щедрим вечором. Передноворічну ніч вважалася чарівною, тому дівчата ворожили на долю. Наприклад, вивішували ключі за вікно, якщо вони задзвенять, то наступного року дівчина вийде заміж. У новорічний вечір в деяких регіонах України, Поділля, Буковина та Наддністрянщина, був популярним обряд водіння Маланки. Роль Маланки виконував переодягнений у жінку чоловік. Деколи з Маланкою ходив і Василько, роль якого виконувала переодягнена у чоловіка жінка. Під час обряду Маланка заходила в хату під пісню і ніби прибирала в хаті, а насправді могла щось перевернути та десь насмітити. Також у новорічний вечір Маланка могла щось вкрасти в господарів хати, наприклад, курку. Люди, які водили Маланку, переодягалися у різних персонажів та вдягали вигадливі дерев'яні маски, співали і танцювали. На Новий рік у більшості регіонів України також було заведено з вечора водити козу.
Цей обряд чимось нагадує Маланку. Тут також переодягали хлопця, але тепер у козу. На хлопця надягали вивернутий кожух, який символізує достаток, і дерев'яну маску з бородою із пряжі. З козою також ходять персонажі – дід, баба та лікар. Під час обряду в козу нібито стріляють, але потім лікар її зцілює, і коза починає танцювати, усіх веселити та зичити щастя і достатку у новому році. Цей обряд символізує відродження природи. Під час дійства його учасники приказують: де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Засівання. Традиційно на святого Василія до осель українців ходили сіяти хлопці. Етнологи зазначають, що зимові свята були часом ініціальної магії, тобто те, що робиться у перший день Нового року, могло вплинути на весь наступний рік. З цим пов'язана приказка: як новий рік почнеш, так і його проведеш. З ініціальною магією пов'язаний і обряд засівання, під час якого по хатах ходили хлопчики десять-дванадцять років, розсипали зерно різних злаків, промовляючи вірш із побажаннями багатого врожаю та щастя впродовж всього року. З ініціальною магією пов'язаний і звичай, коли першого січня першим до хати мав зайти чоловік. Для цієї традиції навіть спеціально запрошували сусідів, які називали полазниками. Ця традиція збереглася і понині. Старий Новий рік – рідкісний історичний феномен. Це одна з унікальних свят, які відзначають у багатьох країнах, у тому числі і в Україні.